Ой, сьогодні ми вивчимо параграф сорок чотири, називається він «Графік». А, значить, дивіться, ну, заздалегідь м, е, в житті ви бачите багато різноманітних процесів, різноманітних дій, і в цих діях виникає залежність між певними величинами. Ну, наприклад, якщо є поставлена така задача, от, як е, у нас позначено е, перший абзац в нашому параграфі, на метеорологічній станції впродовж доби кожні три години вимірювали температуру повітря. І цю температуру повітря фіксували в табличці. В табличці у нас є дві величини. Перша – це час доби, ну в годинах, да? І температура повітря о, в цей час, да, в певний час. Ну, і казали, що, наприклад, ну, там о третій годині було мінус чотири, там, там о п'ятнадцятій чотири. Ну, тут взяли нуль, три, шість, дев'ять, кожні три години фіксували температуру повітря. І м, можна так сказати, що ці величини, вони ну, пов'язані одна з одною і показують, що от цей, от, скажімо, стовпчик показує, що коли було нуль годин, то температура була мінус три. Тому ми можемо е, побудувати е, частину системи координат, е, яка буде нам е, давати змогу графічно зобразити час доби та температуру у вигляді певних точок. І в нас буде оце одна точка, потім друга точка, третя точка, і кожен стовпчик буде певна точка. І ці точки, коли ми з'єднаємо, ми можемо отримати графік, який буде наочним таким прикладом, ну, тобто не прикладом, а наочним зображенням цієї таблички залежності е, температури від, е, ну, від часу доби. І ось що зробили. Взяли точки, ті, що я вам обводила, побудували систему координат, в цій системі координат побудували всі точки. Ось. І це точки, які позначають ще раз, ось Х позначає час в годинах, а ось Y позначає температуру повітря. Тому дивіться, ми не добудовували від'ємну частину там, де у нас час, тому що не буває там мінус один, мінус два, мінус три. А температура в нас є додатня і від'ємна, тому ось Y побудували і додатні напрямки, і від'ємні числа.
Але ж говорять, що якщо ми кожні три години фіксуємо температуру повітря, то це буде не точне уявлення зміни температури протягом доби. Ну, якщо фіксувати кожну годину, то це буде більш точно, але все одно не дає такої повного уявлення про зміну температури. А якщо там через годину так п'ятнадцять хвилин, да, після певного виміру, або через півгодини, тобто чим більше значень занесено в табличку, тим, тим більш точно у нас буде е, зображення. Дивіться, тут більше точок взяли, кожну там годину вимірювали, але це теж не таке точне уявлення протягом доби. І ось останній такий графік, коли вже фіксували через там кожні, кожні там п'ятнадцять хвилин, або може і через там іще якийсь певний час, то дивіться, скільки точок побудували, е, кожна точка е, показує нам залежність е, від е, часу доби, е, яка температура була, та, у нас залежність температури від часу доби. І тоді, чим частіше ви вимірюєте температуру, мається на увазі через певний проміжок часу, тим більш точним буде зображення зміни температури протягом доби. І якщо з'єднати всі оці точки, ми отримаємо графік. Графік температури, ось зараз я підкреслю, ми отримали графік температури або графік залежності, залежності температури повітря від часу вимірювання. І так, графік – це наочне зображення залежності якихось величин двох. В нашому випадку температура повітря і час протягом доби. Далі ми можемо завдяки цьому графіку давати відповіді на різноманітні питання. Наприклад, таке питання, протягом якого часу температура там знижувалася, чи протягом якого часу температура підвищувалася, чи е, яка температура була о п'ятнадцятій годині доби, або е, ой, в який, в який час у нас була температура мінус чотири градуси. І таке інше. Тобто багато питань можна, на багато такі питання можна відповісти е, завдяки графіку залежності.
Що ми будемо, що нам потрібно вміти е, по завершенню цього параграфу? Перше, за готовим графіком залежності давати відповіді на певні питання. І друге, за м, певним, м, е, за певною залежністю, яка сформульована, може у вигляді таблиці, може у вигляді е, словесному описанні процесу, а, або м, ще є таке залежність у вигляді формули, і е, за цим, щоб ми вміли будувати графік. Тобто, ну, на такому елементарному рівні. Тому що надалі ми ці теми кожного року будемо ускладнювати, вивчати певні залежності і побудувати графіки властивості цих залежностей. Ну, в общем, таким чином, е, зараз ми е, побачили, що таке графік, і м, вияснили, що ми можемо зробити. Тобто відповісти на питання е, певні за графіком. Далі, де, як я вам казала, то були готові графіки, а друга частина параграфу е, говорить про те, що крім того, що нам надано графік уже, да, якийсь за табличкою, буває таке, що нам задали якусь формулу залежності двох величин. Тобто y залежить від x. Да? Ця формула е, показує, як значення змінної y залежить від відповідних значень x. Тобто y залежна величина, x незалежна величина. І ми хочемо побудувати графік залежності за цією формулою. Тоді будується табличка, яка буде містити наші залежні величини, тобто x і y. Дивіться, оскільки x незалежна величина, то ми можемо одразу надавати певні значення x і за формулою визначати y. Ну, наприклад, якщо x дорівнює мінус чотири, то два помножити на мінус чотири – мінус вісім. Якщо х дорівнює мінус три, то два помножити на три на мінус три – це мінус шість. Таким чином можна брати від'ємні значення х, нуль можна взяти в даному випадку, тому що на нуль же множити можна, от ділити не можна. І м, додатні значення. І м, кожен стовпчик цієї таблиці – це координати певної точки. Тобто є точка з координатою мінус чотири, мінус вісім, мінус три, мінус шість. Бачите, ну, де х, де y, тут все позначено в початку таблиці. І якщо ми побудуємо ці точки, зараз показую вам, На рисунку сто п'ятдесят дев'ять побудували всі точки з нашої таблички, а потім приклали лінійку і побачили, що всі точки, якщо з'єднати, то утворюється пряма. І всі точки лежать на чому? На цій прямій. А, далі, це вже завершення параграфу. А, ми можемо зробити такий висновок, що взагалі-то пряму можна провести через дві точки. Тому для того, щоб побудувати пряму, нам не потрібно брати багато точок. Достатньо взяти дві точки. От дивіться, зараз я навіть покажу, як вони з'єднувалися. Я беру, беру лінію, беру і кажу, ось, наприклад, в мене є остання точка, давайте, мабуть, я їх позначу, дві точки. Тобто взяла оцю точку із цієї множини, що позначено, і цю точку, дві точки. Дивіться, я з'єдную їх, а потім продовжую до прямої. Ну, взагалі-то потрібно продовжити до прямої. І всі інші точки будуть належати цій прямій. Тому, щоб побудувати графік залежності, такою, як ми з вами бачили, y дорівнює два ікс, достатньо взяти всього дві якихось точки. Дивіться, пишу x, y. Наприклад, нуль, тоді y нуль. Наприклад, там ікс два, тоді два на два, y чотири. І якщо я будую, беру іншим кольором, точку нуль, нуль, ось вона, бачите, по центру. Точка два, чотири, два, чотири, ось вона. І через, прикладу лінійку і проведу через дві точки, то отримаю уже графік нашої залежності. Тому дивіться, в таких випадках інколи, коли в нас певна залежність, то достатньо брати дві точки. А взагалі, взагалі, в інших залежностях, як от ми там про температуру говорили, про час, певний час доби, то там чим більше точок, тим більш точний буде графік. І лише така залежність, як ми тільки що розглянули, достатньо для неї двох точок. Але тут написано, такий факт ви будете доводити в курсі геометрії дев'ятого класу. А взагалі такі графіки, як ми розглядали тільки що, ми будемо починати в алгебрі сьомого класу. І Е, Це все, що нам було сьогодні потрібно знати. І так, е, підсумок. Е, Графік потрібен для того, щоб наочно нам показати залежність між двома певними величинами. Величини задаються в залежності від умови задач. Щоб побудувати графік, потрібно скласти таблицю за якимись значеннями, які може експериментально е, здійснюються і записуються в таблицю, як була у нас зміна температури в певний час доби. Або якщо це задано за якоюсь формулою, то ми за формулою складаємо таблицю. Потім е, будуємо точки, які занесено в таблицю, з'єднуємо їх і отримаємо графік залежності. Які потрібно вміти робити завдання? За готовими графіками, дивіться, номер тисяча двісті п'ятдесят п'ять, потрібно вміти е, відповідати на питання і будувати графіки, це в кінці параграфу теж е, потрібно вміти.